Зразу скажу, що назва відео не зовсім співпадає з тим, що буде, тому що по годинах в цьому відео нічого не буде, але те, як мені подобається цей формат, я не хочу змінювати назву. Цього разу я просто розкажу, як відбувалось навчання і, і всі деталі. Тема друга і третя триденка і все, що супроводжувалось з цими поїздками. Проте відео хочу почати з того, як я себе відчувала і почувала після першої триденки, тому що минулого відео я вам розказувала, як це все відбувалось, які там були вправи. Проте, мені здається, є важливим ще, як усвідомлюється досвід навчання групи по проходженню певного часу. Я собі зробила конспект, занотувала приблизно, що я хочу сказати, якийсь приблизно план, мені так буде легше орієнтуватися. Тому час від часу я буду дивитися і, можливо, навіть читати, ви знаєте мою особливість, що мені чомусь важко даються такі відео, коли треба прям поступово все розказувати. Насправді я зрозуміла, що коли навіть здається, що в терапії або на групі, на навчанні нічого особливого не відбувається, це не так. Усвідомлення часто приходить пізніше, а то й набагато пізніше. Деякі якісь речі до мене доходили там через місяць, чи через два, чи навіть через три місяці після триденок, після навчання, після терапії. Тобто після навчання досвід може сприйматись по одному, а через проходження певного часу досвід вже буде усвідомлюватись зовсім по-інакшому. Відкриваються якісь нові, не знаю, інсайти, розум... якесь нове розуміння. Вот. На першу триденку я приходила з питанням про самоідентифікацію. Я тоді, тоді була не, не в дуже хорошому стані, не розуміла, куди хочу рухатись далі в роботі. У мене була апатія, не було енергії. Взагалі, а, і взагалі я почала обесцінювати м, свій досвід. Це я вже зараз розумію, що в мене тоді були якісь погані думки, я почала себе порівнювати з іншими, і, звичайно, це впливало на мене негативно. І так, після першої триденки, як я себе почувала, після першої триденки, насправді, я була е, натхненна. Не знаю точно, що вплинуло. Саме навчання, зміна обстановки, процеси, які відбувалися на навчанні, скоріш за все, все разом вплинуло. Нові знайомства, досвід групи, підтримка. Я відчула, що не одна з такими проблемами, і від цього усвідомлення дійсно стає легше. Ще в той період я багато дивилася відео ка пе те психотерапевта. ка пе те – це Розшифровується як ка пе те розшифровується як когнітивно-поведінкова терапія. Так от, в той період я дивилась також багато відео ка пе те-психотерапевта, ка пе те-психотерапевтів, їхні сесії з клієнтами. І мені це також допомагало, бо я також знаходила сесії з подібними проблемами, як в мене, в інших людей. І я також бачила, що я не одна з цими проблемами, і тоді це проживається легше. Ще для мене Львів – це дуже творче місто, тут дуже цікаві люди, дуже в них цікаві професії, якийсь світогляд, я не знаю. От це також мене, в мене все вдихнуло якесь нове життя і дало нову енергію. Тому, побачивши цих людей, незвичних для мене, незвичні їхні професії, я стала якась, напевно, більш сміливіша, чи як якось більш повірила в себе. Я, напевно, призналася собі в тому, чого я дійсно хочу по роботі. Насправді я цього і зна... я, насправді я це і знала, але не хватало якоїсь сміливості, напевно, задуматись про це більш серйозно. Але коли бачиш, як чиїсь сміливі ідеї знаходять відклик, працюють, получаються, це надихає. Ще я стала більш сміливіша в проявленні себе, навчилася розрізняти, помічати такі почуття, як сум та заздрість. Також на групі я помітила, що відчуваючи сум, часто я називаю це злістю. Це цікаво помічати. Думаю, що стаю більш чутливішою до себе, краще починаю розуміти себе. А цей навик є важливим для психотерапевта, та й не тільки для, для роботи, а взагалі для життя. Ще на першій триденці дізналася про техніку заземлення та дихання, як себе заспокоїти, коли це потрібно. Розкажу зараз, і вдруг комусь буде потрібно, цікаво. Мені хочеться поділитись з вами. Якщо ви сидите, то важливо прям всім тілом відчути стілець, добре так сісти на нього і ногами, ступнями поставити ногу на підлогу, ступнями прям гарно впертися, аби відчути це заземлення та опору. Вдихати повітря потрібно глибоко та повільно. Видихати також повільно. Це дійсно допомагає заспокоїтись. Провірено на собі. Ось, з першою триденкою закінчено. Мені було важливо поділитися цим післясмаком від триденки і розказати ще от про заземлення, ще якісь знання, які я дізналась, тому що е, минулого відео я не все розказала. Ось. На жаль, другу триденку я практично не знімала, але прикріплю далі декілька кадрів, що було знято.
Навчання було з чотирнадцятого по шістнадцяте січня дві тисячі двадцять першого року. Я приїхала на п'ять днів. Хоча саме навчання триває три дні, я завжди приїжджаю на трошки більше, щоб встигнути віддихнути від дороги і від, ну, погуляти по місту, відчути атмосферу, настроїтись на навчання. Взагалі цього разу попалася жахлива квартира. Давайте детальніше розкажу, що відбувалося. На другу триденку я вирішила, що потрібно орендувати квартиру, а не кімнату, як це було минулого разу, аби відчувати себе дійсно в комфорті. Проте з квартирою дуже не повезло, так як в той період були свята, хороших варіантів було дійсно дуже мало. Хоча бронювала я завчасно, орієнтовно за місяць до поїздки. Вибір був дуже маленький, пам'ятаю, і ціни були вищі, аніж зазвичай. Одним словом, квартира виявилась жахливою, хоча на фото вона виглядала милою. Ми посварились з власницею, я плакала і взагалі зрозуміла, наскільки для мене важливий комфорт. Буквально перед закриттям всіх магазинів ми пішли купувати постільну білизну та рушники. Ну, ви, напевно, догадуєтесь, що там творилося, якщо ми пішли вже на такий відчайдушний крок. Я взагалі не хотіла залишатись в тому житлі, навіть ми шукали інші варіанти, аби кудись з'їхати, але за такий короткий період, на жаль, знайти щось хороше, ну, просто нереально. Тому прийшлось змиритись. А тепер давайте про головне – навчання. І так, друга триденка, тема – цикл контакту. Це була дуже емоційна триденка, я не буду і не можу розказувати подробиць, бо відбувались досить особисті речі, плюс існує конфіденційність, у нас такі правила. Але це було круто, такого досвіду в мене ще не було. Мені попалась стаття, де описують майже ідеальний гештальт. І якщо комусь цікаво, почитайте, дуже гарно і чуттєво написано, описано. Схожі емоції я відчувала на другій триденці. Розказували про феноменологію. Чесно, не пам'ятаю взагалі, що саме розповідали, і я пам'ятаю, що я не зрозуміла до кінця, що це означає, тому прикріплю скрін з Гугла і сама <laughs> заодно з вами розберуся, що це таке. Далі, цикл контакту. Прикріпляю скрін.
Як нам пояснювали, є преконтакт, контактування, фул-контакт, постконтакт. Також на графіку показана енергія і час. Енергія збільшується в фул-контакті. І от. Так, нічого не ясно, що я сказала. Зараз розумію, що в мене дуже поганий розповідач, того що я не можу нормально сформулювати свої думки, і взагалі була погана ідея затягувати знімання цього відео, того що е, після другої триденки вже пройшло куча часу, і я практично нічого не пам'ятаю. Якщо пам'ятаю, то якимись уривками, е, тому я вже запуталась, в чому сенс цього відео. Е, ну, загалом я хочу сказати, що м, ви не очікуєте, що я вам зараз тут розкажу всі всякі терміни, поясню все, того що я ж сама цього до кінця не розумію. Це просто, м, нас просто з цим ознайомлюють. Перша ступінь – це ознайомлення, е, і в нас йде ніби акцент е, не на теорії, і нам взагалі говорять, е, ну не говорять, нам е, тренера казали, що вони радіють, що ми е, нічого не записуємо і що ми ніби до цього так більш лайтово ставимося. Не знаю, чого вони так кажуть. Ну, я так зрозуміла, що з другої ступені це вже буде, ми будемо так більш фундаментально з цим знайомитись, з гештальт-терапією, саме з термінами, з цим всім. А зараз у нас йде базування на, на відчуттях, на виділенні своєї потреби, щоб краще відчувати, що ти хочеш. От в нас зараз йде фокус на це. Багато часу ми посвячуємо шерінгу. Шерінг – це коли ти говориш, що ти відчуваєш в цей момент. Так тренується чутливість. А це дуже важливо для психотерапевта. Так, тому я відкрила сайт і коротенько розкажу, щоб не бекати, не мекати. Так, перше – преконтакт, контактування, фінальний контакт, постконтакт, і після постконтакту нам говорили, що йде асиміляція. Так, давайте кожне по чуть-чуть розберемо. Преконтакт. Є диференціювання фону і виділення фігури. Тілесні відчуття тут виступають фоном, якась напруга на межі контакту, пов'язана з внутрішньою потребою організму. Або зовнішнє середовище виявляється у вигляді фігури. Це стадія відчуттів, завдання етапу орієнтація у середовищі та відчуттях, потребах організму, відповідає прояву функції ід. Е, якщо більш простими словами, як я це розумію, Наприклад, ти хочеш з'їсти яблуко, і ти відчуваєш журчання в животі, і ти розумієш, що, скоріше за все, ти хочеш поїсти. Потім ти думаєш, а що ти хочеш поїсти? Думаєш, ага, я хочу з'їсти яблуко. Потім йде контактування. На цій стадії потреба вже виділена, тобто ти вже зрозумів, що ти хочеш яблука і що ти голодний. Організм починає діяти. Відбувається розвиток фігури, збільшення збудження, спустошення е, фона. У процесі контактування відбувається виділення агресії, наближення та подолання перешкод, а також довільна орієнтація та маніпуляція. Ця стадія ототожнення та відчуження его з різними аспектами фігури, що супроводжується емоціями приємними потяг, інтерес або неприємними нетерпіння, роздратування, відкидання, а також агресія. Напруга на межі контакту велика, тому контактування або втрачає енергію і затягується, або переходить на, на наступні стадії. Тобто ти зрозумів, що ти хочеш яблуко, і ти починаєш думати, ага, як я маю дістати це яблуко? Воно в мене є в холодильнику? Чи мені за ним треба йти в, в магазин? А може я в магазин зараз не можу піти, бо я там, не знаю, постирала весь одяг, чи там в мене голова мокра. Тоді, тобто, ми вирішуємо перешкоди і ем, переходимо до здійснення своєї потреби. Якщо вона у нас в холодильнику, ми йдемо, витягуємо, ага, воно грязне, його треба помити. Тобто відбуваються конкретні дії. Чи там нам треба йти в магазин, окей, ми тоді там е, е, сушимо голову, чи ще, е, і виходимо, одіваємося, йдемо в магазин по яблуко. Далі, фінальний контакт, концентрація злиття та ідентифікація з фігурою, максимум збудження, мінімум довільності. Вся довільність послаблюється, досягається повне усвідомлення процесу та відбувається спонтанна єдина дія сприйняття руху та почуття. Селф повністю ідентифікує себе з фігурою, що є природним, необхідним злиттям. Тобто ти вже їсиш це яблуко. Порушення на межі, на межі контакту розряджається, потреба задовольняється, відповідає прояву функції ід. Тобто яблуко вже їсться. Постконтакт. Фігура втрачає енергію, руйнується та йде у фон. Селф зменшується, збудження падає і межа контакту е, лю-, е, зникає е, і втрачає сенс. Тобто ти вже поїв, ти вже задоволений, е, ну, ти розслабляєшся. Головне завдання – асиміляція досвіду та його інтеграція. Функція ід завершується і виконується функція personality, яка інтегрує новий досвід у загальну ідентичність організму. Особистість є продуктом зв'язкової інтеграції досвіду багатьох контактів. Так, якісь дуже багато незрозумілих розумних слів. Е, вот. Тобто, тобто в постконтакті ти м, відчуваєш задоволення від того, що ти з'їв це яблуко. Далі йде асиміляція досвіду. Це означає, що якщо тобі це сподобалось яблуко, ти можеш собі записати в блокнотик і згадати, ага, я його купляла в тому магазині, в того продавця, і воно мені сподобалось, тому я запишу собі в блокнотик, щоб не забути, і е, за два дня, коли в мене закінчаться ці яблука, піти і знову купити е, в цього продавця е, такі ж яблука, бо вони мені сподобались. От, це і є асиміляція досвіду. Е, ще були вправи, вони мене, якщо чесно, бісили цього разу. Я взагалі другу, другу триденку була дуже агресивна, того що е, ну, через ці ситуації з квартирою, е, мені взагалі хотілося додому, нічого не хотілося, я була дуже зла і недовольна. <laughs> От, така я була. Toxic. Вправи, які були, чесно, навіть особо не згадаю. Пам'ятаю, щось було, е, що якусь там рибкою була, щось якісь такі вправи. Чесно, не пам'ятаю. Ну, вони мені, е, кажу, бісили, мені не хотілося виконувати вправи ніякі на другій триденці. Взагалі, гештальт-терапія – це про відчуття, про тут і зараз, про помічання своїх емоцій та потреб. Цьому приділяється дуже багато часу, тому спокійно півдня може піти тільки на шерінг, коли кожен ділиться своїми відчуттями в цей момент. І, якщо чесно, це інколи мене бісить, бо є відчуття, що цей шерінг якийсь безкінечний. Буває скучно і нецікаво це слухати.